Всім привіт! Дивіться, хто у нас тут. Нарешті ми зняли відео з цим кабанчиком, Марсельчиком. Він такий класний, дивіться, який у нього подшерсток гарний. У нього тут грудка біленька, а зсередини він отакий, бачите, незвичайний окрас.
Біленький. Угу.
Ми його називаємо з Леною Нічна Фурія. Він дуже гарний, і у нього досить така сумна історія з ним. Його спочатку викинули у нас на базарі. Потім пройшов якийсь час, ми знайшли йому сім'ю, як думали, хорошу сім'ю. Все було гарно, так гарно починалося. Але, на жаль, та сім'я знову його викинула. Ну, це, щоб ви не думали, ми дуже ретельно підійшли до вибору сім'ї, але все ж таки люди перестали виходити на зв'язок, і вони викинули не тільки його, а ще одну кішечку. Кішечку забрали, а він був на вулиці. І ми через 2 тижні все-таки його там знайшли в тому місці.
Да, ми почали шукати, зрозуміла я, що щось не так. Поїхали в місто, бо ми його в квартиру віддавали.
Да, за 50 кілометрів, представте, ми поїхали шукати у чужому місті.
Да. Роздрукували оголошення і завдяки волонтерам місцевим, бо я дала клич по всім волонтерам, що якщо хтось побачить такого котика, він видний котик, бачите, в нього і комірець такий, і очки, і колір незвичайний, тобто, та чіпований, звісно.
Так.
І мені сказали, що бачили схожого на гаражах. Ми їдемо туди, і просто я дивлюсь в одну сторону, і сидить темний кіт, ну, як мені здалося, чорний.
Ха-ха.
Я туди Марсель, і він одразу побіг до мене.
Покажи його. Покажи його.
Да. І так ми його знайшли. І не знадобилося оголошення, вдячна тим волонтерам, які там на тому районі підгодовують котів собак. Да, і так ми знайшли. Ну, це було чудо.
Да.
Викинули б в другому місці, і ми б уже ніколи б його не знайшли.
Можливо би, да. Могли й собаки розірвати, хоча він і кіт.
Да.
Але до чого відео, да? Ми просто... Вау, вау, він такий любить і покусувати, він буцається, дивіться, дивіться, підходить, дивіться, дивіться, бачите, дивіться, дивіться.
Він буцається, щоб його гладити.
<laughs> Але то кабан, але кабан, подивіться на нього.
<laughs>
Але такий ласковий кіт, і до сих пір в нього всі є документи, і закордонні, як Ліна каже, і є, ми можемо і тут в хорошу сім'ю його віддати, але напевно дуже хорошу треба віддавати.
Якщо дуже хороше, да.
Тому Марсель далі шукає сім'ю. Він у нас уже більше півроку, да? Навіть більше року. Більше року.
Та, напевно, вже більше.
Да. І ми його хочемо прилаштувати і хочемо, щоб його любили так само, як ми любимо. Або ще більше, бо у нас вже багато їх, а щоб він у вас був одним чи другим, і він...
Він дуже потребує любові і уваги.
Да.
Це кіт, який дуже потребує уваги, який одразу запригує на руки, йому треба, щоб його гладили. Ну, йому треба своя людина. Що ж він сидить сам, закритий з іншими котиками, знаєте, йому не вистачає.
Да.
Да, хоча вони там по кімнаті бігають, ганяють, але він хоче, щоб він сам там був.
уваги. Він хоче людину біля себе.
І він досить комунікабельний, він ні з ким не б'ється, його більше можна навіть ображати.
З іншими, да.
Дивіться, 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 що він робить?
Він щось побачив, що там Роні бігає.
Він побачив кота. Дивіться.
Да? Такі, як і ти, Роні, теж такий розсвіт лиш персиковий.
Ти на снігу був давно?
А це біле пузо. А пузо ще знаєте чого? Бо ми УЗІ йому <laughs> робили, воно ще пострижене трошки, да.
<laughs> Пострижене свіже. Свіжа стрижка пуза.
Все в нього добре, да.
Тому. Добрий день.
Красунечка.
Тому Марсель шукає сім'ю, і ми хочемо, щоб все-таки він її знайшов. Якщо ви нас дивитеся з Києва, Житомирської області, інших областей України і готові приїхати за отаким котиком, ми вас чекаємо, бо, ви знаєте, ми до них привикаємо дуже сильно і віддавати їх навіть потім важко, бо тому що це вже якась частинка нас. Певна історія з кожним пов'язана. Ви ж розумієте, що будь-яку тварину ти десь рятуєш, десь забираєш звідкись з вулиці, з дороги, з-під магазину, чи з базару, чи десь у лісі, чи на смітнику, і ти до неї звикаєш. Тому хочеться, щоб ну, в надійні руки їх віддавати.
Щоб люди це розуміли, да.
Да. І хай вони краще вже не до нас навіть звикають, а звикають до своїх сімей, до тих людей, які їх люблять, до тих людей, які дійсно все життя будуть з ними. Бо вони достойні, щоб своє життя прожити з тим, хто один їх буде любити. Знаєте, не розпилюватися своєю любов'ю на різних людей, потім звикати, стресувати. Хоча він такий, що він не дуже стресує. <laughs> Зараз покладу Лені на руки, він буде у Лени бавитися. Але Лена більше годує їх, тому для нього Лена скоріше буде мамка, чим я, да? Татко? Отак. Кицюнчик. Дивіться, а ці очі.
Підписуйтесь, да.
Ці очі.
Ставте лайки, коментуйте, вдячні вам за це. Ну і Марсельчик шукає далі, далі сім'ю.
Да.
Пропонуйте його своїм таким хорошим людям, да.
Друзям, надійним, хорошим людям.